І диво відбулося, друзі. Диво відбулося. Нарешті я його зловив. Диво відбулося. Вже під самими ногами. Тут шматочок ракушнячка є. І ось вициганив я цього смугастика. Дивіться, який він красивенький. Я поставив офсет, тому що я вам не показував, я обірвався вже п'ять разів, друзі. Я вже нема в мене сил обриватись, перев'язуватись цей дорогущий вольфрам. Ось shrimp фішаповський, на нього ловлю. А ось окунь, який ловиться на фішаповський shrimp. Трудовий, трудовий.